Слава Господу нашому Спасителю Ісусу Христу! За милість Божу до кожного з нас, що Бог дає нам час, щоб ми покаялись і прийшли до пізнання істини, стали учнями Ісуса Христа, вивчали Слово Боже і мали дорогоцінний досвід життя з Богом, так як є досвід життя без Бога, а є досвід життя, коли ти живеш з Богом і бачиш, як Бог прославляється, як Він насправді вирішує всі необхідні питання, які потрібно вирішити. Тому кожній людині потрібний Бог і, звісно ж, потрібен досвід життя з Богом. Приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб вивчати Слово Боже, щоб не бути проклятими, щоб бути благословенними і мати спадщину вічного життя в Ісусі Христі. Нехай Бог благословить, захистить вас від всякого зла, дасть вам сили пройти ці всі випробування.